Оберемки квітів, музичні подарунки та поздоровлення від влади, колег, учнів і випускників приймав директор школи мистецтв і ювіляр Юрій Лоза. Пів свого життя Юрій Дмитрович віддав процвітанню храму мистецтва, виховуючи юні таланти, які щорічно стають лауреатами міжнародних та всеукраїнських конкурсів. Імениннику бажали в житті тільки мажорних нот і нових досягнень. Хто і як вшановував ювіляра, бачила Вікторія Горшкова.
З тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року доля Юрія Лози переплелася з долею дитячої школи мистецтв. двадцять сьомого червня беззмінний керівник школи мистецтв відсвяткував свій ювілей у стінах закладу, який став його другою домівкою. В концертній залі «Аншлаг» сюди прийшли ті, хто волів розділити радість свята з іменинником. Висловити свою повагу до людини, яка вершить історію Шостки, завітав міський голова Микола Нога.
Величезна його заслуга в тому, що в цю залу нам хочеться прийти. Згодні ви чи ні? От не напрягатися, нічого, а хочеться прийти і приторкнутися до мистецтва, до культури, до високого рівня культури, до патріотизму, який лунає в цій залі. І це його заслуга, він створив цю ауру. Ви вчора були потрібні, сьогодні потрібні і будете потрібні всім нам завтра. Спасибі вам велике.
Заслужений працівник культури України, член президії Ради директорів шкіл естетичного виховання України, член Національної музичної спілки України, член Асоціації баяністів-акордеоністів України. Це далеко не повний список регалій ювіляра. Колишній голова батьківського комітету, батько випускниці школи мистецтв Олександр Таратайко простими словами говорив зі сцени про непросту особистість директора храму мистецтв.
Я би міг навести багато прикладів професійного відношення ювіляра до справ, за які він брався. Це, власне, не тільки справи школи, це і депутатська діяльність, і благородна робота по культурному вихованню шосткинців, і неформальне, щире зацікавлення у подальшій долі випускників. А нещодавно Юрій Дмитрович презентував книгу, яка стала подією для всіх, хто цінує історію нашого міста.
Фестиваль класичної камерної музики «Поліська рапсодія», який проводиться в Шостці, знані у всій Україні саме завдяки його творцю Юрію Лозі. Саме завдяки його високій мрії, а потім зусиллям і наполегливості, організаторському вмінні була створена чудова книга «Шостка початку ХХ століття очима фотохудожника». Сергій Данько, вчитель української мови та літератури Шосткинської гімназії, вважає, що шосткинцям, як і йому, з Юрієм Дмитровичем поталанило.
Поталанило школі мистецтв з директором Юрієм Дмитровичем. А вам поталанило, що ви маєте такий колектив, що ви маєте таких учнів. Мені з вами поталанило тричі.
Перше, як глядачеві, я пам'ятаю ці е, перші фестивалі, які ви організували, і як ви вчили глядацький зал слухати музику правильно. Я був у цьому глядацькому залі і разом з усіма дійсно вчився цьому.
Юрій Дмитрович запалив не одну іскру таланту. Сьогодні його колишні вихованці вважають зустріч з педагогом доленосною. Вони приїхали з різних куточків України, аби сказати щирі слова вдячності.
Очень рада, что есть такой человек, который вот он для многих из нас, из его выпускников, да и нынешних учеников, он сыграл очень важную роль в жизни. Э, У него очень много специалистов, вот он выпустил тех, которые сейчас живут и музыкой.
В моей судьбе он сыграл, сыграл очень важную роль, потому что благодаря ему я как бы получил очень большие навыки, не только как профессиональный музыкант, но и жизненные, потому что он мне дал дорогу в жизнь, как бы. Я приехал в другой город, где нашел семью, получил высшее образование. Я ему за это очень благодарен.
Это гордость. Гордость э, о том, что много лет назад мы э, э, при- пришли в эту школу и закончили. И самая большая ценность и гордость – это то, что мы являемся выпускниками класса Юрия Дмитриевича Лозы. И все знают на сегодня, знали, и я надеюсь, это будет так и продолжаться, что э, выпускники и ученики Юрия Дмитриевича – это знак качества.
Художній відділ підготував для іменинника цікаву фотогалерею, де винуватець торжества постає в несподіваному ракурсі маленької дитини, військового і молодого керівника нової школи мистецтв. Колеги, учні, випускники подарували віртуозні інструментально-вокальні композиції. Олена Макогон, голова профспілкового комітету школи, привітала ювіляра від усього творчого колективу.
Хочется сказать слова благодарности за ваше внимание, за вашу поддержку, за слова, сказанные вовремя, нужные слова. И хочется пожелать крепкого сибирского здоровья, кавказского долголетия. И, конечно, чтобы всегда вокруг вас были люди очень преданные и верные и надежные. Спасибо вам большое. С праздником, с юбилеем!
Ювіляр в заключному слові подякував всім, хто залишається відданим школі, мистецтву і рідному місту.
В такое неблагополучное, в общем-то, время городское руководство нашло возможность сделать так, чтобы наша школа стала самым, возможно, теплым учебным заведением нашего города. Спасибо, Николай Петрович, мы это знаем и помним, и благодарны. И внешне она преобразилась, она стала моложе, свежее, праздничнее. И мы работаем, и продолжаем работать и настойчиво, и с большой отдачей, и самое главное, с большой результативностью. Я очень благодарен всем, кто сегодня был на сцене. Спасибо. И маленьким виртуозам, и взрослым.
Не вщухає в день народження музика, адже який ювілей без високих нот.
Чару до края, до края нальем, застольную песню играя.